Рівень восьмий. Мабуть, тут ви помітили цікавий момент. Жабки розміщені в таких кольорах: зелена, жовта, червона. А лілії, навпаки, червона, жовта, зелена. Тобто тепер, як би ми не рухали жабки по горизонталі, вони не будуть на своїх кольорах. Власне, за це і відповідає властивість Flex Direction. І які вона має значення? Давайте розглянемо. Ось чотири основні значення властивості Flex Direction. Погляньте на презентацію. Flex Direction Row означає, об'єкти йдуть по порядку по горизонталі. Flex Direction Row Reverse. Об'єкти теж йдуть по порядку, але вже в зворотньому. Тобто ми бачимо, що той порядок, він відображається вже з правої сторони. Червоний, синій, зелений уже не зліва, а справа йдуть. Ще одне значення Flex Direction Column. Це об'єкти йдуть по порядку, але в вертикальному порядку. І четверта властивість Flex Direction – це є Column Reverse. Об'єкти йдуть по вертикалі, але в зворотньому порядку, тобто відбувся реверс. Отже, Flex Direction має такі чотири основні значення: Row, Row Reverse, Column, Column Reverse. Дві відповідають за горизонталь і дві за вертикаль. І як ви, мабуть, зрозуміли, точкою відліку являється лівий верхній кут. Власне, від цього ми рухаємося по горизонталі чи по вертикалі. Цей кут міститься за замовчуванням, тобто є такою точкою відліку. Отже, як нам пройти цей восьмий рівень? Та дуже просто. Пишемо Flex Direction Row Reverse. І все, тепер у нас жабки в правильному порядку.